На паркет будуть виходити із логотипом волонтерської ініціативи, яка вже більше року підтримує захисників. Народний футбольний клуб "Ураган" задекларував партнерство із координаційним центром допомоги військовим Save Ukraine Now. Ініціативу, яка забезпечує потреби підрозділів та батальйонів із Прикарпаття, створили ще у перші дні повномасштабного вторгнення. За цей час волонтерам вдалося залучити понад 2,2 мільйони доларів. І сьогодні, кажуть, потреби залишаються, а ось донатів суттєво поменшало. Тож щиро радіють кожному, хто популяризує добру справу.
Нам дуже сподобалося, як виглядає логотип на формі, і зараз дуже важлива кожна ініціатива на підтримку центру. Якщо говорити про запит, той, який є від військових, то, чесно кажучи, він майже не відрізняється від того, що було минулого року, тому що створюються нові підрозділи, є підрозділи, які постійно воюють, тому забезпечення потрібно досить багато, і на відміну від внесків, які впали, запит у нас стабільно зберігається досить високим.
Для того, щоб популяризувати справу, яку ми робимо, необхідні додаткові заходи медійні, комунікаційні. Ми дуже вдячні клубу "Ураган", ми дуже вдячні керівництву, команді "Урагану" за те, що вони доєдналися до нашої ініціативи і за те, що ми спільно з ними зможемо пропагувати ідею волонтерства.
Таке партнерство, переконують у клубі, аж ніяк не випадкове, адже з початком Великої війни "Ураган" активно долучався до різноманітних ініціатив, спрямованих на забезпечення українських військових, та системно підтримував збори коштів і волонтерську спільноту в цілому.
Ідея полягає в тому, щоб не просто бути системним партнером, не просто системно допомагати, а не разово, а власним прикладом показувати, що наші дії, дії спортсменів, дії спортивних клубів можуть бути цінними, і якщо будуть за нашим аналогом створюватися співпраця між іншими футбольними клубами і фондами, і це буде системно, і це буде регулярно, то разом це завжди буде краще, потужніше, системніше і в кінцевому результаті якісніше.
У планах новоспечених партнерів різноманітні спільні ініціативи та навіть проведення благодійних матчів, які дозволять залучити ще більше підтримки, щоб закривати нагальні потреби прикарпатських військових. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.